Астрологічний прогноз. Восени і на початку зими дві тисячі двадцять третього року спостерігається в Україні щось схоже на розкол політичних еліт, але астрологічний прогноз такий, що в січні і лютому дві тисячі двадцять четвертого року розколу політичних еліт не прогнозую і, а, навпаки прогнозую консолідацію українського суспільства всередині і у другій половині зими дві тисячі двадцять четвертого року. А, якщо подивитись на розташування планет минулої зими, а зараз період ретроградного Меркурія, щоб краще зрозуміти майбутнє, краще дивитись минуле теж, то ми бачили консолідацію українського суспільства політичного і національного минулої зими. Е, На небі це виглядало, як всі планети були згуртовані в групку і протистоянь між ними не було. Далі, наприкінці весни, влітку, почали планети переходити в літні знаки зодіака і почались протистояння між літніми оціми планетами і зимовими. Все літо вони були різні такі протистояння, а восени дві тисячі двадцять третього року вони ще більше підсилились затемненням, <clears throat> яке восени затемнення, яке ще більше підсилене це протистояння. Зараз прогноз записується двадцять першого грудня, останнє протистояння от від Венери до Урана відбувається, а далі, ближче до новорічних свят, ці протистояння на небі уходять. І в січні, і в лютому вони відсутні. Це означає, що е, зараз є останні протистояння, які потім будуть проходити, і суспільство, і політики будуть консолідуватися один одному, об'єднуватись. Е, цієї зими, в січні-лютому, е, планети ще більш згуртовані, ніж минулої зими. Тобто консолідація суспільства, вона буде високою в січні і лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується оцього сьогоднішнього протистояння Венери до Урана, Венера – це управитель Терезів, Терези – це Порошенко, а Уран – управитель Водолія, Водолій – це Зеленський. Протистояння сил Зеленського і Порошенка, пік їх двадцять третього грудня, а потім воно буде знижуватися. А також Венера означає Путіна, тобто як, якесь протистояння там на лінії Зеленський-Путін. Якщо <clears throat> сказати також про ретроградний Меркурій, він ретроградить в грудні в Козірогі і Стрільці, в всіх знаках зодіака, крутиться туди-сюди. Козірог пов'язаний з адміністративною владою України в даному випадку, а Стрілець з парламентською владою. Тобто ретроградний Меркурій означає перегрупуватися, змінити якісь позиції в адміністративній і парламентській владі України. Переглянути якісь помилки і їх усунути. Ретроградний Меркурій означає усунути старі помилки. Петля Меркурія закінчується на початку січня і планети консолідуються, тобто це означає, що таких протистоянь немає. Протистояння відбувається не тільки між політиками, а також між народом і владою, армією, народ. Ну, тобто різні якісь протистояння, невдоволення, вони уходять по астрологічному прогнозу у січні і лютому.
Далі, якщо подивитися карту України, то теж можна додати таку інформацію. В карті України є протистояння від Нептуна до Марса в двадцять другому і двадцять третьому році. Нептун означає море, Марс означає війна. І це протистояння, війна за морем, вона знижується в січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого року. За моїми прогнозами, подальша деокупація вона буде відбуватися політичним шляхом в, ну, всередині і кінці двадцять четвертого і двадцять п'ятому роках, і початку двадцять шостого. Тобто це протистояння в карті України, воно є зараз в грудні, ще одне по карті України, але, тобто протистояння – це розрив як розкол, але воно знижується в січні-лютому. Також від Сатурна до Сонця є в карті України протистояння, воно є в жовтні, ну, восени, і зараз воно теж знижується. Оце протистояння, до речі, від Сатурна до Сонця України, воно означає обмеження ресурсів. Максимально воно відчулося обмеження ресурсів України у жовтні і листопаді дві тисячі двадцять третього року, і зараз, ну, думають, що з цим робити. Але перші ознаки цього обмеження України в ресурси за графіком було в березні. Оскільки Сатурн знаходиться в рибах, в рибах, скритному знакі зодіака, то про це протистояння українці, вочевидь, не знали, що українці, очевидь, Україна, вочевидь, отримувала сигнали в березні двадцять третього року щодо майбутнього обмеження оцих ресурсів. Але риби – це скритний знак зодіака, і от на заставці таке скрите маніпулювання. Будь ласка, звертайте увагу, що в двадцять третьому році в знакі скритого маніпулювання рибах знаходиться Сатурн. Це означає багато чого в політиці є скритим маніпулюванням, і його, ну, нам, українцям, не показують. <clears throat> Також в карті України Уран знаходиться зараз в протистоянні до Зеніта карти України. Це означає протистояння між, ну, це значить реформи, реформи цілей України і реформи між народом і владою України, реформи щодо е, влади. Ну, це протистояння, воно є аж до березня, тобто воно ще не проходить. Тобто, ну, не всі абсолютно протистояння проходять, але, ну, так не може бути, щоб вони всі пройшли, але максимальна їх кількість проходить. Е, Такий прогноз, і я нагадую, що до двадцять третього грудня на моєму каналі йде збор на Збройні Сили України. Запрошую бажаючих долучитися. Запрошую бажаючих двадцять третього грудня ввечері на прямий етер, де ви можете задати свої питання. Буде прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. На все добре.